Привіт, мам. Як ти? Втомилась? Спробуй зараз видихнути. Ця хвилинка тільки для тебе. І для тебе я створила mini-консультації. Картки так, ні. Давай першу потестимо прямо зараз. Твоя дитина вередує? Так? <laughs> Думаю, що так. Тобі з цим зручно? Думаю, не зовсім. Ні. Ти хочеш, щоб твоя дитина була зручною? Мабуть, дуже хотілося б, але якщо ти вже з Poterevenymo, то як мінімум розумієш, що зручна – то не ок. Ні. Зручна дитина – це дорослий без своєї думки. Спробуй не затримуватись у дитячій позиції. Видихни. Найкраще, що ми можемо дати нашим дітям, це безумовна любов та правда. Це та багато дієвих рекомендацій ти отримаєш у наборі психологічних карток для мам. Так, ні. Це не зробить твою дитину слухняною. Картки навчать тебе спілкуватися із дитиною та собою словами, а не криками та істериками. Повір, це набагато цінніше, ніж зручна дитина.